Система оповіщення в Южному не працює. Через ракетний удар, який був завданий по Одещині сімнадцятого листопада, тимчасово знеструмлені всі населені пункти області. Штаб Южненської громади не може запустити звукове оповіщення в місті, яке живиться від електромережі. Як зазначає представник оперативного штабу, в міськраді працюють над питанням щодо інформування людей.
Ми зараз намагаємося організувати машину нашої поліції, яка буде їздити і оповіщати наше місто і громаду з тим, що зараз повітряна тривога. Це буде гучкомовнець, мені здається, тому що ну, зв'язок зараз не дуже ловить і апаратура розряджується, тому флешки вставлять і десь на півдороги, щоб воно не спрацьовувало, ми так не хочемо, тому ми будемо в рупор це поліцейської машини говорити. Що стосується соціальних мереж, да, інтернет не ловить, але десь хто повише живе, хто десь в будинках приватних або десь біля тих критичних об'єктів, де там лікарня, або та ж поліція, або котельня проживає, то там більш-менш ловить, навіть тут на проспекті ловить інтернет, можна піймати, тому все одно ми кидаємо на наші штаби в соцмережах. Особисто я, в мене вдома ловить інтернет, тому оповіщаємо таким чином. Ну, такі сьогодні реалії, незручності, що ж робити, треба входити в положення нашої держави, наших людей, ну, ну так сталося. Тому всі разом гуртуємось, допомагаємо сусідям, допомагаємо знайомим, десь намагаємося позвонити, попередити. Я розумію, що не всі люди почують, коли і поліція буде оповіщати, тому що ну, вікна закриті.
Наразі під час повітряної тривоги лунає сигнал про небезпеку лише над будинком по вулиці Григорівського десанту, дев'ятнадцять.
У нас одна точка в місті працює, вона якось живиться там чи з ліфтової енергії, як там називається, не знаю, чи ще ми можемо її вімкнути. Ну, а вона не, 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 не кругом її почує. На цей час ще не розуміємо, що у нас відбувається зі світлом. Ні міська рада, ніхто не може дати інформацію, ми нікуди не можемо зателефонувати. Десь пробиваємося, нам те ж саме кажуть, чекайте, сьогодні, мабуть, треба чекати планових включень, а не відключень. Тому треба, я не кажу, що це прямо сильно надовго, ми не розуміємо сьогодні ситуацію. Да, чекаємо, да, всі над цим працюють, але от є така ситуація, вже по ситуації мають діяти.
В міськраді планують нараду з головами О С Б Б. Можливо, буде прийнято спільне рішення, як сповіщати мешканців будинків під час тривоги.